Мною стидаються.
Так.
Мене, ну, і хоча тим дітям можна 100 разів казати, ми тебе любимо, ми тебе дуже любимо, але тут таке подвійне послання.
Угу.
Я тебе люблю, але я з тобою не виходжу на вулицю. Я тебе люблю, але, ну, я не дозволяю бавитися тобі з іншими дітьми, бо
Або постійно реабілітую, постійно маю дитинство.
так, постійно вожу тебе, так.
Так. Щось хочу, як ти
Хочу з тобою щось
Хочу тебе підтягнути.
казала, дитячу майстерню. Так,
Так, хочу тебе
відремонтувати, ніби так.
відремонтувати.
підтягнути до тої нормальності. Підтягнися, ну підтягнись. Ще не те, і ще потрібно трошки.
Але це закономірно, що батьки хочуть, правда? Ну,
Звичайно, що закономірно. І тут нема жодної критики, абсолютно немає критики. Тут така розгубленість іноді батьків, ну, молоді батьки, зокрема, коли вони просто не знають.